Всім привіт! Ми, ми на каналі Jurik Play. Я сьогодні тут а, граю в Brookhaven. Так, буду різно ходити. Роблю, роблю деяке відео в тій хаті. Так. Знімаємо відео. Тут, тут. Ем, нічого не робить. Треба щось на комп'ютері зробити. Yuri чотири і добре взяв. І буду щось робити. Бачите, я Yuri чотири і. Добре. Добре, я. Я. Я йду поїм краще. Так, що я візьму? Піцу, всі люблять піцу. Так, йду за стіл і їм. Ну-ну. Закриваю холодильник і йду їсти піцу. Ту-ту-ту-ту. Хотів щось перевірити, але мені нічого не хотілося. Так, їм піцу. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням. Так, що там? Телефон. Алло, алло, що там? Алло, я себе познімаю зараз. Так. Давай. Ти-ти, я знімаю, я тут їм піцу. І до мене ніхто не приходить, я тут сам. Що? Хто тут такий? Хто тут за дядько? Хто тут за дядько? Я не розумію. Я тут страшний дядько, я тут злодій, прийшов тебе бити. Де ти є? Де, де ти є? Де ти є? Я тебе зараз вдарю. Комп'ютер я вдарю твій. Ой, комп'ютер поламався. Ні. Ще один комп'ютер ламаємо. Там камера. Ура! Ламаємо камеру. Далі йдемо, далі йдемо. Що? Оу, я сів. Де це? Мені треба десь йти, щоб знайти його, того дябчика. Давай туалет стріляти, давай щось інше постріляємо, не знаю. Стрільнемо у сцену, сцена! Пф. Давай ще в що? Ні, виходимо на двір. І тут маємо. Ось це і реально.
Один. Так, я розбив тут. Нормально, я тут розбив. Ох, аж горить. А, я чуть не згорів. А, дуже пече. Пече, пече. Ауч. Ауч, ауч. Нормально, нормально. О, до мене поліція приїхала. О, ні. До мене аж поліція приїхала. Я зараз, блін, їдемо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Так, зараз напишу. No, зараз напишу, чесно. Бачите? Ха-ха. No, please, no, no, no. Як Фолькс, я кажу, блін. Ой, блін. Я не Фолікс, точніше. Точніше, хто не знає Фолікса, то і кру... це крутий такий дядько, супер, клю... супер для мене крутий, так. Так, їдемо на поліцію, мене зараз в в'язницю дадуть. Точніше, по-моєму, це тюрма. Лише українець. Правильно, це в'язниця. Та ну, ну я зараз піду, ну на що мене сюди ведуть? Тунь, тунь, тунь. Тунь, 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 тунь. Я зараз буду денсити тут п'ять годин. Тунь, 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 тунь. Я тут денс. Я тут трохи поденсив. Ні, не можу, не дуже поденсив, але я хочу щось зробити, щоб вийти звідси. А чого це так я зробив, як я так мав і зробити? Блін. Блін. Я став таким, блін, злодієм, що я вже аж перевдягнувся. Мені треба якось. Ага, я маю пістолет. Я, я зараз. Зараз. Я зараз стрельну, що ж. Не знаю, що ж. Що ж я вас стрельну? Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Ще раз, зараз розб'ється це таке скло. Вау, ми розбили його. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. У, за мною поліці... поліція біжить. Оу. Мені треба бігти. Давай в поліцію, бо я не маю машини. Бі-бі, ой, я проламав двері прям. Ду-ду-ду. Так, що там пишу? Чекайте. Щось там. Е, що я маю написати? Yes. Ага.
Хм. Поїхали. Трині зараз. Yes! Я виграв! Yes, це так. Так, я нарешті, блін, не дуже так. Коротше, їду. Yuri чотири І. І. What? Yuri чотири І. Так, їду до цієї будівлі. І зараз. Е, а що я тут буду робити, як я, як я, як я там вже чуть, як там вже горить? Та ну, воно навіть ціла хата не загорілася. What? Там щось писало. Та ну, якась, якась, блін, палядничка там писало. Чи, чи хто бачить, то що в мене так далеко трохи видно. Так, що там горить? Я зараз йому поламаю все. А ніби, а ніби той дябчик подумав, що до нього приїхала поліція. Капець би було. Так, я поки йду йому вкраду щось. Пром-пром-пром, тун-тун-тун. Е, де він є? А я прийшов сюди, до хати. Я йому зараз. І я зараз. Я зараз дещо зроблю. І це я бандит. І я тут прийшов йому до хати, щоб поспати. То що, знаєте, <coughs> трохи я заплутався, вибачте. В цій грі я так заплутався, але все одно так має бути. Бо так я, бо так мені писало в такій спеціальній програмі, що так має бути. Ні, насправді я це собі так придумав. Вибачте, я так сказав ніби. Ніби не знаю що, ніби якась штукенція. Так, сплю, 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 сплю. Х, я хроплю. Хроплю, хроплю, я хроплю. Так, встаю. Зараз я буду робити ранкову зарядку. Так, робимо. Танцюємо ми, по-перше. Ну так. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Я втанцюю. Я роблю так, щоб я міг піти на, в клуб і там танцювати. На самому кінці буде така, що я буду в клубі. Ну так, я там буду танцювати сам, до речі. До речі, нормально, що я там буду сам танцювати. Так, ту-ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду. Тун, тун-тун, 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 тун. Тун-тун-тун-тун-тун, Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, добре. Що, йду десь іти? Так це, до речі, мій дім, але в нього заселився той дядько, я його пустив, до речі, сюди. Я забув про це сказати, до речі. Ну, і потім я в цьому домі ще маю бути, але я собі цей, але я потім, той дядько мені тут щось зробив. І тоді, і тоді, короче, і тоді, короче, цей. І тоді, і тоді так було. І тоді йому поламав все. Все, але це мій будинок, блін. І він за нього навіть платив. Я, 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 ну, але цей, звісно. Так, що зі мною? Чекайте, що там зі мною? А що зі мною? А, в мене просто лице щось помінялось. Хі-хі, я просто... Е, де поліція? Вот я її сюди клав. Я її сюди клав, а її тут вже... Вона тут вже пропала. No, я зараз напишу. А, бачите, я написав no. No, please, no. No, please, no. No, please, no. О. Е, так, зараз буде смайлик ні. Хрестик. Ні, ти хрестик, ні. Нормально, в принципі, мені. Та ну. Та ну, та ну, я ще, ще багато відео. Ще багато відео, в принципі. Ну, а що? Е, проти мене ще одна така хата, блін. Блін, дві одинакові хати, і що тут далі? Добре, йдемо, йдемо в банк, мабуть. А що, можемо йти в банк? Ні. Не знаю. Хм. Хм, думаю. Хм. Хм. Крапочка, крап, крапочки. Ні, не треба ставити крапочки, може. Просто хм. Так, думаю, може мені піти в банк, може ні, мені. Е, чекайте, бо в мене то. Бо я точні, бо точніше зараз. Зараз е, банк дуже новий, але але цей, але тут на картинці в мене я це трохи знімав далеко. Просто знаєте. Ура, я, я, я купив собі машину. Уї, я купив собі цей мотоцикл.
Я навіть, я навіть туди, я туди просто зайшов, але давай на п'ятдесят п'ять швидкості, брум, брум, я чуть не перевернувся. О, я перевернувся. Я перевернувся з мотоциклом. О, пух. Але знаєте що, що в когось найбільше десь до двохсот можна доїхати. Їхати до двохсот. Е, ой, чекай, бо я чуть не впав. Так, і зараз, чекайте, чекайте, тут якась новина. Тут якась новина була, там якась новина була. Там писало, що клуб буде відкри... відкритий зараз за одну хвилинку. Тут зараз, oh no, зараз буде така ніби як штукенція. Тунь, тун, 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 ту, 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 ту. Я собі стріляю десь у зірки. Так, і прийшов на день. Всім па-па! Ми на каналі Jurik Play. Короче, там. Короче, там, я, я вибачаюсь, я вам, мабуть, не сказав. Ой, до речі, там пише closed. А дуже дивно, чого там пише closed? Як має бути open. Може, я чуть-чуть запізнився. Що, що, що? Але клуб Брокс. Який Брокс? Блін. Броксхейвенс. Короче, не поняв. Brookhaven. Der номер намбер нін домбер нін сндам. Ну все, короче, папа, короче, вже. Я прям вже, вже кінець цього відео. Ну все, всім папа, ми на каналі Jurik Play.